Сьогодні хочу поділитися з вами дуже крутим відгуком, і насправді мені завжди приємно отримувати подібні відгуки. Але цей відгук, він насправді ам, незвичайний, тому що ефект дуже швидкий, і ні я, ні клієнтка, мабуть, ми не очікували такого швидкого, гарного а, ефекту. І тут мова не про шампунь, яким просто помила голову і побачила ефект, не про помаду, що нафарбувалася і бачиш ефект. Тут про інше. До мене звернулася клієнтка, в якої проблемна шкіра обличчя, а саме прищики на обличчі, і нічого їй не гоїло їх, тобто вони появлялися нові і нічого їй не допомагало. Я їй порадила гарний комплексний догляд за обличчям і ті засоби, які точно їй допоможуть. І відгук за три дні користування це підтверджує. Чим саме вона користувалася, я покажу далі, але процес запущений, проблема почала вирішуватися, а дівчата, в яких проблемна шкіра обличчя, вони знають, як це важливо запустити цей процес, і насправді це дуже непросто і мало засобів, які можуть це зробити. Але моя клієнтка це зробила.
Моя клієнтка вже мала косметичне грейпфрутове мило для умивання, грейпфрутовий тонік для обличчя, а також я їй порадила цю неймовірно круту парочку для проблемної шкіри. І, як показує відгук, результат є.
Тому, якщо ти шукаєш гарні, якісні засоби для свого обличчя, будь то в тебе проблемна шкіра обличчя, будь то суха, будь то жирний тип обличчя, або ж ти шукаєш для себе просто догляд для ось такого зимово-весняного перехідного періоду і не знаєш, що краще тобі підійде, пиши мені в приват або тисни на сердечко. Я обов'язково тобі допоможу, обов'язково пораджу, проконсультую лише ті засоби, якими точно користувалася сама. Бо мої клієнти варті найкращого, вони варті отримувати той результат, який хочуть отримати. А я прикладу для цього максимум зусиль і пораджу найкраще.